Сторінка 132, параграф 40. Повітря і погода. Прогноз погоди. У конкретній місцевості на момент часу або протягом деякого його періоду, година чи доба, встановлюється певний стан нижнього шару атмосфери або погода. Цей стан доволі мінливий, може змінюватися з дня на день, навіть від години до години. Розглянемо, що стає причинами таких змін і як учені навчилися прогнозувати погоду. В основі всіх змін стану повітря лежить температура. Земна поверхня по-різному нагрівається, а повітря при цьому являє свої властивості. Тепле не тільки легше за холодне, тому воно піднімається вверх, але й має здатність розширюватися. Отже, у тропосфері формуються області низького тиску – циклони та високого тиску – антициклони. Циклони зазвичай приносять хмарну мінливу погоду з опадами. Від стану погоди залежить функціонування багатьох соціальних сфер. Найбільше прогноз погоди необхідний для транспорту, особливо авіаційного, сільського, комунального господарства, будівництва, навіть для медицини. Тому у світі доволі розвинена мережа станцій метеорологічних спостережень, інструментальних методів вимірювання температури, вологості, атмосферного тиску, кількості та інтенсивності опадів, напрямку і сили вітру. Для вимірювання температури використовують термометри, подібні до тих, якими ми в побуті міряємо температуру тіла. Різниця полягає в тому, що до діапазону вимірювань входять температури нижче нуля. Вимірювання атмосферного тиску відбувається за допомогою барометрів, напрямку і швидкості вітру – анемометрів, вологості – гігрометрів, кількості опадів – опадомірів. Процес передбачення погоди клопітний. Він базується на основі математичного моделювання та розшифровування багатьох даних. Науковці передбачають погоду, спостерігаючи за змінами метеорологічних величин, порівнюючи їх між собою, можуть дати передбачення на перспективу. В цьому їм допомагають потужні комп'ютерні системи, які швидко роблять математичні обчислення значних обсягів інформації. Точність і правдивість прогнозів особливо необхідна в тих місцевостях, де поширені небезпечні метеорологічні явища – урагани, смерчі, грози, град. Підсумки параграфа. Погода – це стан нижнього шару атмосфери протягом короткого періоду, зазвичай кілька днів, для певної місцевості. Циклони зазвичай приносять хмарну мінливу погоду з опадами. Передбачити погоду можна за допомогою розвиненої мережі метеорологічних спостережень. Прогноз погоди складають на основі складних математичних розрахунків.